Весна – пора, коли буяє не тільки природа, а й спорт. Так почали активно працювати гирьовики. Попідіймати металеві кулі на Кубку Херсонської області погодились тридцять п'ять силанів з Херсона, Таврійська і Нової Каховки. Змагання серед чоловіків провели згідно правил Федерації гирьового спорту України. В класичному двоборстві поштовх плюс ривок двадцятичотирьохкілограмову гирю найліпше штовхали новокаховчани. Вони й окупували весь п'єдестал пошани. У найменшій ваговій категорії шістдесят рівних не було Олексію Шевченку. Олександр Лукашев та Валерій Кисловський перевершили всіх у вазі шістдесят п'ять та сімдесят. У категоріях сімдесят п'ять, вісімдесят та дев'яносто перемогу святкували Павло Тимошенко, Віталій Мітрохін і Дмитро Зінченко. Першому з них належить і найбільша кількість підняття гир – сто вісімдесят сім. А от серед когорти геркулесів сучасності вагою понад дев'яносто кілограмів кращим став Олександр Панасюк з села Бургунки Бериславського району. Разом з молодими силанями на рівних вели боротьбу і ветерани гирьової справи. Серед них новокаховчанин Микола Семенов. шістнадцятикілограмовий снаряд він підвів у повітря двісті двадцять разів і здобув звитягу. За більше ніж тридцять років занять гирьовим спортом чоловік встиг завоювати цілу торбину нагород. Одинадцятикратний переможець українських першостей, трикратний чемпіон Європи та п'ятикратний світу. Двічі йому підкорювалась всесвітня спартакіада. І на цьому він зупинятися не збирається. Наразі готується до планетарної першості.
Гиревым спортом я занимаюсь, начал давно, с тысяча девятьсот семьдесят восьмого года. Это было первое соревнование на первенство облсовета «Колос». Перед этим я занимался тяжелой атлетикой, ну, получил производственную травму и перешел на гиревой спорт. Ну, это спорт, э, ну, не требует большого, будем говорить, какой-то там, э, ну, каких-то залов, а, ну, простой снаряд, всего-навсего лишь гиря и желание, чтобы работать.
На Кубку області організатори впровадили й командні перегони, де не вага, не вік учасників не мали обмежень. Естафету провели за формулою три етапи по дві хвилини. Найвправнішими стали знову новокаховчани Олександр Панасюк, Павло Тимошенко та Максим Смаль. Окрім чоловіків, залізними кулями вагою дванадцять кіло жонглювали й дівчата. сто п'ятдесят п'ять зафіксованих підйомів зробили Людмилу Шевченко переможницею. Найближчими стартами гирьовиків стане обласна першість серед юнаків у Новій Каховці восьмого травня. А шістнадцятого числа до Дня Європи богатирі Херсонщини намагатимуться встановити колективний рекорд України – сто тонн на всіх.